Ми зараз живемо <clears throat> дуже динамічний і дуже активний такий час, тому, мабуть, формат спілкування з громадою тільки через газету, тільки при особистих зустрічах вже недостатній. Спробуємо використати електронні засоби масової інформації для того, щоб оперативно спілкуватися з людьми, на жаль, в односторонньому порядку, але з бажанням і, повірте, з надією на відгук від вас, дорогі вознесенці, оскільки <clears throat> моїм обов'язком є, в першу чергу, відверта і чесна інформація про те, в якому ми суспільстві живемо, які нагальні проблеми вирішуємо для наших людей і як намагаємось пом'якшити ту натягнуту струну, яка зараз є в суспільстві і в нашому місті. Тож, давайте сьогодні, можливо, найбільш болючі два питання і далі в наступній зустрічі будемо аналізувати те, що болить в людей, і пробувати пояснити, що ми робимо для того, щоб зменшити цю біль. Тарифи на воду і тарифи на інші комунальні послуги. Звичайно, чесно кажучи, і ми на місцях зараз до кінця не маємо, <clears throat> пробачте, чіткості, щоб довести і пояснити, чим це все закінчиться. Але я переконаний в тому, що я знаю, що потрібно розпочинати. А розпочинати потрібно з максимального збору інформації про те, як подати заяву на отримання субсидій і як заповнити декларацію на отримання субсидій. Субсидію може отримати кожен мешканець міста Вознесенська. Моя задача як міського голови і людей, поруч з якими я працюю, максимальну кількість фінансів із тих 25 мільярдів, які виділив уряд, забрати на наше місто для наших людей. Це можливо тільки тоді, коли ми один одного будемо розуміти і коли міська влада максимально проінформує людей, що і в якій послідовності потрібно робити. Перше.
Ми створюємо з наступного тижня консультативні центри в міських бібліотеках і школах мікрорайону, де будуть приймати спеціалісти соціального захисту <clears throat> і надавати роз'яснення щодо політики в отриманні субсидій людьми. Друге, я вас прошу обов'язково у разі отримання бланку заяви і бланку декларації, отримавши консультацію, заповнити їх і надати нам в управління соціального захисту. <coughs> Вибачте, кожна людина має право як на отримання субсидії, так має право на те, щоб відмовитись від цієї субсидії. Протягом 10 днів після того, як ми отримаємо від вас заявку, ми повинні направити відповідь з чітким вказуванням в цій відповіді, скільки ви будете сплачувати кошти самостійно і скільки за вас буде сплачувати держава. Після цього, знову ж таки, кожен вознесенець може звернутися в управління субсидії або в ті консультативні центри, про які я говорив раніше, і отримати пораду, або, верніше, запитати пораду в нас, що робити далі. Оскільки ви можете відмовитись від отримання субсидії, якщо вона вам режим і розмір буде незручний. Ви можете уточнити інформацію, як ця субсидія буде виплачуватись протягом року. Саме головне – не мовчати, не боятись задавати питання, тоді ми максимально зможемо захистити себе і отримати компенсацію від держави. Більш детальна інформація буде обов'язково в наступному номері газети «День за днем» і в усіх номерах, які будуть за цим. Ми будемо максимально вас інформувати як в газеті, так і на консультативних пунктах.